Різні люди, різні долі, різні справи, але усіх їх об'єднує одне. В потрібний час вони зробили три важливі кроки. Вірили, мріяли та діяли. Ініціативні, успішні, щочетверга та у вихідні у програмі «Відверта розмова» з Лесією Пилипчук.
Доброго вечора, мої любі глядачі. Як завжди, у цій порі я, Lesiapylypchuk, вітаю вас у програмі, що має назву «Відверта розмова». Мораль – теорія, згідно з якою будь-який наш вчинок є добрим або поганим. Багато чого можна досягти наполегливістю, суровістю, чимало любов'ю, а головне все ж таки це знанням і справедливістю. Сьогодні в програмі гість, який добре знає, чого хоче від життя. Він вдало, успішно виконує свою справу. Це відомий адвокат Андрій Мельник. Доброго вечора, Андрій.
Добрий вечір, Леся.
Дуже дякую вам за те, що ви завітали сьогодні до нас, і ми маємо таку чудову нагоду відверто поспілкуватись. Ви закінчили педагогічний вуз, але врешті-решт все ж таки стали юристом, адвокатом.
Так.
Чому так сталося?
Е, Розумієте, Леся, з самого дитинства мені подобалася робота, яка пов'язана з правом. Е, Навіть під час навчання в школі, під час навчання в ліцеї я брав участь у олімпіадах, займав призові місця. І моє покликання, я відчув, що саме робота повинна бути пов'язана з юриспруденцією.
Батько ваш також юрист, він впливав на вибір вашої професії?
Звісно, батько допомагав мені во всьому. Під час того, як в мене були літні канікули, я відвідував його за місцем роботи. Мені цікавили справи, якими він займався, я приймав в тому також участь. Я питав його, якщо в мене виникали питання з приводу того чи іншого судового спору, звісно, він допомагав мені, роз'яснював, показував, і він великий дуже вплив зробив для того, щоб я вибрав також свій життєвий шлях.
Андрій, але ж ви не відразу стали адвокатом. Який відверто до того був шлях?
Ви праві, Леся, звісно, я на самого початку став займатися юриспруденцією. Під час літніх канікул я набував свій досвід в тому, що я займався на інших роботах, не тільки пов'язаних з юриспруденцією. В подальшому, вже після закінчення педагогічного університету, я зрозумів, що мій життєвий шлях буде пов'язаний саме з юриспруденцією. І для того, щоб досягти певного життєвого досвіду і здобути те, що на сьогоднішній день я маю, я пройшов, скажімо так, тернистий шлях. Я починав з того, що працював юрисконсультом ВАТ «Гіпсовик». В подальшому, по службовій драбинці, що так можна виразити назвати, я е, працював, е, займав посади різні, починаючи від начальника юридичного відділу, заступника директора з юридичної роботи ПРАТ «Будівний завод», навіть е, спробував себе на керівних посадах, був директором товариства з обмеженою відповідальністю «Претель М К Р Т України».
Після цього я зрозумів, що все-таки керівні посади, які б вони не були, як б вони мене манили, але це не моє. Моє – це безпосередня робота з людьми, допомагати їм, вирішувати їхні питання, їхні проблеми, які пов'язані із юриспруденцією.
Андрій, а взагалі ви пам'ятаєте свою першу справу? Що то було?
Першу справу, звісно, Леся, першу справу ніколи в житті не можна забути, оскільки вона була першою і, по-друге, вона була виграшною для мене. Тому ця справа і запам'яталася в мене на все своє життя.
А найскладніше, що то було?
Найскладніша справа це була пов'язана зі справою, коли на мене і був тиск з боку інших моїх опонентів, оскільки вони не розділяли мої методи ведення, вирішення, скажімо так, конфлікту, який виник між сторонами. Взагалі-то багато справ є наскладних, оскільки опоненти не завжди розділяють твою точку зору. Знаєте, як говорять, що закон є один, а трактування його є дуже багато. І, на жаль, ти стикаєшся з такою проблемою, що вроді би і все нормально виходить, і йдеш, і поставив перед собою якусь мету, і ти бачиш той фінал, але, на жаль, він затягується, або, наприклад, втручаються інші якісь, ну, назвемо їх непереборні сили, які тобі ставлять перешкоди до досягнення певного твого результату.
Але вас це не зупиняє, ви все одно майже кожна справа виграшна, так?
Ну, так не можна сказати, що кожна справа виражена. Справа в тому, що я, якщо поставив перед собою певну мету, я в будь-якому випадку хочу і бажаю досягти. І я вважаю, що людина має бути цілеспрямована. Якщо він оприділився е, з тим, що він хоче від цього життя і для чого він живе, і він знає мету, то все вдасться.
Ви сказали, що бувають моменти, коли на вас тиснуть. А відверто, були моменти, коли вам погрожували?
Були, навіть були моменти, коли була фізична розправа. Це теж пов'язано з моєю діяльністю, оскільки всім, всім бути
Гарним, хорошим, добрим.
добрим, да, і робити все, як хтось хоче, ну це нереально, це неможливо. Оскільки ведеш кримінальну справу, чи цивільну справу, чи адміністративну справу, завжди є, як то кажуть, дві сторони медалі. Одна добра, одна погана. І кожний для себе бачить певні принципи, певні, певну мету, певне сподівання. І результат буває зовсім не такий, як очікуєш. І тому, звісно, під час того, як ведеться чи певне розслідування, чи кримінальна справа, чи цивільна справа, опоненти вдаються до таких, ну, назвати це злими жартами неможливо, якимось протиправним, можливо, і так, діями. Однак все буває.
Але погрози бувають.
Бувають.
Андрій, а ви переважно працюєте з кримінальними справами?
Так.
Е, у нас в регіоні, у нас в країні, чи, можливо, є випадки, коли вас запрошують в інші міста або навіть в інші країни?
Ну, скажімо так, я подо-, мені подобається працювати в будь-якій точці України. Я приймав участь і в Кривому Розі, в Дніпропетровську, в Одесі, в Ялті, в Києві переважно. За кордоном я ще не бував по справах, ні по кримінальним, ні по цивільним, однак до мене люди за кордоном звертаються по правову допомогу, по тим питанням, які виникають в них безпосередньо в нашій державі.
Що це була за справа в Кривому Розі?
В Кривому Розі взагалі-то була справа пов'язана з шахрайством, але мені вона була до вподоби наступним чином, оскільки взагалі-то я стикнувся з новою системою. Справа в тому, що я звик, що в наших судах ведеться діловодство на українській мові. Я був здивований тим, коли я приїжджаю в Кривий Ріг на суд, а мені в районному суді кажуть, якщо ви бажаєте, щоб справа велася на українській мові, напишіть таку заяву. Я був дуже, дуже здивований, оскільки ми живемо в Україні, я вважаю, що інші люди, хто не володіє українською мовою, повинні користуватися послугами перекладача і писати заяви про те, щоб там як меншинства, то мають використовувати їхню мову, вони мають на це право.
Угу.
Но в своїй державі я повинен говорити на своїй рідній мові, і я повинен користуватися, і діловодство також має бути на українській мові. Поспілкувавшися з суддею через декілька хвилин, вона зрозуміла мою позицію, що вона є принциповою, і діловодство, і судочинство почалося вестися на українській мові.
Ну, якби так кожен любив Україну і мову свою рідну. Ну, а бували такі моменти, чи взагалі, можливо, це є, коли ви отримаєте неабияке задоволення від своєї роботи?
Дякую, Лесь, дуже цікаве запитання. Справа в тому, що я завжди ставлю на собою мету не тільки отримати гонорар як адвокат, а ще й отримати моральне задоволення від тої роботи, від того досягнутого результату, який ти перед собою поставив. Повірте, це дуже приємно, коли твої клієнти тобі благодарні за виконану тобою роботу, яка виражається не лише в грошовому еквіваленті, а виражається саме в тих, в тій вдяці, яка йде в словесному образі, оскільки фактично, виконавши певну роботу, ти сам отримаєш задоволення від того, що ти зробив.
Андрій, але ми живемо в такий час і в такій країні, коли нам приходиться ті підводні течії, які є минати. Що у вас, наприклад, ускладнює роботу?
Підводні течії, Леся, завжди є в будь-якій роботі, яка б вона не була, якою б складності вона не була. Але саме в юриспруденції, зокрема в адвокатурі, то я вважаю, що найбільшою підводною течією це є наше законодавство, яке фактично приймається, пізніше скасовується, змінюється, доповнюється. Звісно, за всім, за всім стежити неможливо. Однак намагаюся це зробити і розумію, що важко, і нам важко, і моїм колегам важко, і людям важко, оскільки розібратися в цьому правовому полі, яке постійно змінюється, доповнюється, скасовується, створюється нове, Е, Дуже важко, але працюємо.
Андрій, я знаю, що ви приймали участь в кількох телепроектах на центральних каналах. З яких саме питань і в яких телепроектах?
Дякую, да, цікаве запитання. Звісно, я приймав участь в багатьох телепрограмах. Зокрема, це безпосередньо пов'язано з моєю роботою. Я приймав участь і в програмі «Битва екстрасенсів», це шостий сезон, С Т Б, один плюс один, «Жесть мундіра», «Критична точка», по-моєму, канал Т Р К України, якщо не помиляюсь, і також ай сі ті ві «Надзвичайні новини».
Угу.
Програма стосується кожного Інтер. Да, на цих телеканалах я приймав участь, але ще раз підкреслюю, виключно як адвокат.
Цікаво було, що вас запрошують.
Звісно. Дуже цікаво. По-перше, це робота пов'язана з виїздами. Ти спілкуєшся, кожна твоя справа, ти приймаєш участь, спілкуєшся з людьми, з експертами, з криміналістами, навіть з екстрасенсами. Ну, повірте, це дуже багатий життєвий досвід.
Андрій, а яка риса характеру відверто допомагає вам як в житті, так і в роботі?
Цілеспрямованість, пунктуальність, впевненість в собі.
Ці риси характеру від кого ви успадкували? Від батька чи від мами?
Від обоїх батьків. І також я займався самовихованням. Оскільки я вважаю, що людина моєї професії не може собі дозволяти запізнюватись, щоб його чекали, бути не самовпевненим у собі, а цілеспрямованість допомагає досягти того бажаного результату, який ти перед собою ставиш.
Андрій, окрім того, що ви успішний в роботі, відомий адвокат, ви в першу чергу батько і коханий чоловік. Яка була історія знайомства ваша з Катериною?
Леся, ви не повірите, ми навіть познайомилися під час того з моєю дружиною, як я прямував на справу в місто Київ. І наша перша зустріч буквально виникла в поїзді, в купе, коли їхав на справу. Після того моменту ми вже разом
Скільки років?
п'ятий рік,
Ну а в який момент саме ви зрозуміли, що Катерина є ваша друга половина?
коли її побачив.
Це було так швидко, миттєво, інтуїція.
Так. Просто я знав, що я все життя саме чекав ту людину, яка зараз перед зі мною є моєю дружиною. Леся, на моє переконання, взагалі, робота адвоката – це є якби сімейною роботою адвоката. Тобто, то, що батько передав мені ази юриспруденції, я в подальшому хочу передати своїй сім'ї. У мене росте дитина. Я вважаю і хотів би, щоб вона продовжувала мою стезю, щоб вона в подальшому також була успішним адвокатом і займалася юриспруденцією.
Зараз моя дружина продовжує навчання в Київському національному університеті імені Шевченка, здобуває юридичну освіту. Я вважаю, що вона також буде допомагати мені в подальшому займатися юриспруденцією. Оскільки ми бачимо, що навіть в Кам'янці-Подільському багато сімей е, займаються своєю улюбленою справою, займаються тим бізнесом, який в них краще всього виходить, і саме сімейний бізнес. Не важно, що це є, чи аптека, чи магазини, чи ресторани, чи кафе і так далі. Це має бути сімейне. Так само, як займаються на Заході. Тому я вважаю, що це є позитив, і я, звісно, також хочу і до, до цього докладу багато зусиль для того, щоб моя сім'я і саме адвокатура чи юриспруденція стала нашим сімейним бізнесом.
Ну, я тут повністю з вами погоджуюсь. Навіть є такий вислів, що сімейний бізнес приречений на успіх. Так що у вас так, напевне, і станеться. Ну, принаймні, так хотілося б.
Повірте, я до цього прикладу максимум зусиль.
Вашій донечці Вікторії вже три роки. Який ви батько відверто?
Сподіваюся, що гарний батько.
Ем, як саме, на ваш погляд, потрібно виховувати дітей? Це має бути якась модель виховання, чи це має бути власний приклад?
Саме головне, щоб дитина виховувалася в нормальній, порядній сім'ї. Дитина має виховуватися не тільки фізично, а й морально. Враховуючи ту обставину, що на сьогоднішній день у нас суспільство, на жаль, не може сказати, що воно є ідеальним, є багато нюансів в цьому житті. Однак ми стараємося нашу дитину виховувати з повагою, щоб вона знала, що є старші, до них треба з повагою відноситися в духах закону, в духах моралі.
От медпрацівники говорять, що їхня робота – це цілодобова. А ви могли би порівняти з цим і професію адвоката?
Звісно, я навіть вважаю, що можна навіть таку паралель тонку провести про те, що робота адвоката також пов'язана з цілодобовістю. Оскільки бувають такі випадки, коли і вночі телефонують, і в вечірній час, і ранком, і в вихідний день, і в святковий день, і ти як захисник мусиш реагувати, особливо, якщо твої клієнти тобі телефонують і потребують твоєї допомоги. На мою думку і моє, моє переконання взагалі, я вважаю, що до адвоката, як до лікаря, люди приходять не з вулиці, а приходять попередньо про нього вже дізнавшись певну інформацію. Чи він лікує з тих чи інших хворобах, чи він може допомогти. Адвокат трошки, я би сказав, стоїть е, вище по духу, оскільки ми повинні не тільки лікувати, як лікарі, ми повинні ще й душу лікувати, оскільки людина, коли тебе звертається по допомогу, вона тобі розказує саме сокровенне, що в неї є. І недаремно, згідно закону, священники і захисники не можуть бути допитані в кримінальній справі з приводу того, що розповідав їм клієнт, оскільки є тайна ісповіді, і в нас так само є тайна, що ми не можемо бути допитані про те, що нам повідомив наш клієнт, при тому, як він нам розповів про ту чи іншу свою проблему, яка з ним сталася.
Андрій, ось в європейських країнах ми бачимо що людина, коли в неї щось стається, вона точно знає, в який момент звернутися до адвоката. Поясніть нашим телеглядачам, коли саме, якщо щось, не дай Господь, станеться, потрібно звертатися саме до послуг адвоката.
Ви знаєте, попереднє питання, яке ви ставили про лікарів, я би хотів також провести таку маленьку паралель. Коли у вас, не дай Бог, щось заболить, ви або займаєтеся самолікуванням, або звертаєтеся по медичну професійну допомогу. Так само і тут. Не потрібно затягувати час. Якщо у вас є якась певна проблема, ви не знаєте, яке вам прийняти рішення, чи воно буде вірне чи невірне, будь ласка, звертайтеся краще до фахівців, оскільки тільки вони можуть поставити вам правильний діагноз і допомогти вам у вирішенні вашого питання. Тому що самолікування може привести до пагубних наслідків як в медицині, так і в адвокатурі. Оскільки, повірте мені, я багато бачив таких прикладів, коли запізнення звернення до адвоката було мотивовано тим, що в подальшому рішення суду було не на користь того чи іншого клієнта, або гірше того, і навіть ув'язнення.
Андрій, а взагалі, от як відверто відбувається ваша співпраця з правоохоронними органами, з працівниками прокуратури?
Лесь, ви знаєте, назвати це співпрацею, мабуть, неможливо, оскільки фактично ми знаходимося по різні сторони барикад. Функція обвинувачення полягає в тому, щоб довести вину клієнта перед судом. Моя функція як захисника полягає в зворотньому. Тому ми можемо знаходитися тільки по різні сторони барикад. Однак, звісно, бувають такі моменти, коли ми доходимо спільного знаменника для того, щоб, наприклад, якщо я бачу, що дійсно клієнт скоїв цей злочин, він винний в скоєнні цього злочину, він в чомусь помилився, зізнався в цьому, спокутав свою провину, тоді, звісно, можна піти і на компроміс, і на укладення, наприклад, угоди про примирення в кримінальному процесі, в тому числі і відшкодування збитків і шкоди заподіяної злочину. Однак є такі принципові питання, на які навіть ми знаходимо консенсус лише в судах вищих інстанцій. Зокрема, і були в мене справи, які закінчувалися лише позитивно для мого клієнта Верховним судом України, який постановляв вироки в користь мого клієнта, оскільки, на жаль, ні суди першої інстанції, ні суди апеляційної інстанції не прислуховувалися до моєї думки, до мого бачення вирішення даного питання. Були такі навіть моменти, коли суд приймав рішення і засуджував мого клієнта, однак апеляційна інстанція вносила зміни в цей вирок, оскільки вважала, що було не доведена його вина в тій чи іншій частині, наприклад, навіть коли злочин було скоєно в стані алкогольного сп'яніння. Така кваліфікуюча ознака може бути виключена з обвинувачення, що і робилося в декількох справах апеляційним судом Хмельницької області. Також і Верховний суд неодноразово ставив крапку в деяких справах з приводу тяжкості злочину або кваліфікації дій особи, яка скоїла даний злочин.
Андрій, ви займаєтесь переважно все ж таки кримінальними справами. А якими саме вам доводиться найчастіше стикатися? З якими саме?
Ви знаєте, Леся, звісно, займаючись кримінальними справами, видаєш перевагу тим чи іншим категоріям справ. Мені, наприклад, подобається працювати з крадіжками, з грабіжами, з розбійними нападами, а також злочинами проти службових осіб, наприклад, щодо хабарництва. Зокрема, це досвід і взагалі то дуже цікаво працювати в цьому, цьому напрямку. Було декілька справ в мене і пов'язаних із вбивством, з позбавленням життя людей. Однак я цю категорію справ не дуже люблю, оскільки все ж таки найвищою соціальною цінністю, яка є в нашій державі, це життя людини.
Усіх, хто є гостем моєї програми, я задаю, ну, напевне, найскладніше питання. Що таке щастя конкретно для Андрія Мельника?
Ви знаєте, Леся, не знаю, чому ви сказали, що це для когось є складним питанням. Я вважаю, що щастя – це, по-перше, нормальний, здоровий мікроклімат в сім'ї. Коли ти з роботи маєш куди повернутися і тебе зустрічають з посмішкою на обличчі. А по-друге, для мене щастя – це коли ти займаєшся улюбленою справою, отримуєш результат від цієї справи, ти задоволений своєю роботою, в тебе все виходить. Ну і звісно, коли твої рідні і близькі живі і здорові.
Андрій, ну, коли ми переглядаємо своє теперішнє життя, інколи виникає таке питання, що от якби почати писати з чистого аркуша, відверто, якби був такий шанс змінити щось в своєму житті, що б ви змінили?
Я би змінив, але все, е, ну не тільки те, що пов'язано з моєю професією, з моїм життєвим вибором. Я змінив би, можливо, би більше би навчався, можливо, би більше слухався би своїх батьків, но не тільки не свій вибір.
Тобто професія адвоката все одно була.
Я вважаю, що адвокатом має бути не тільки це професія, це має бути покликання людини, так само як лікаря, психолога, педагога. Взагалі людина повинна займатися своєю улюбленою справою. Тоді буде і результат, і успіх, і все найкраще.
Я дуже дякую вам за те, що ви сьогодні прийшли до нас, поспілкувалися зі мною, з нашими телеглядачами, стільки корисної нової інформації ми дізналися і взагалі мали змогу кам'янчани ближче познайомитися із адвокатом Андрієм Мельником. Я бажаю вам здоров'я, щастя, миру, злагоди вам і вашим близьким.
Дякую вам також. Дякую, Лесь. Дуже приємно було з вами поспілкуватися. Всього вам найкращого. Хай вам щастить.
Дякую. Ось такою була сьогоднішня наша відверта розмова. Будьте справедливі, будьте наполегливі, і обов'язково ваше життя буде красивим, яскравим і наповненим. Хай вам щастить!